Це Tesla Model X дві тисячі сімнадцятого року, яку ми придбали на аукціоні Copart за одинадцять тисяч шістсот доларів. І сьогодні я покажу вам весь шлях, як знайшли саме цей лот, чому він був вигідним, як пройшла доставка і що з машиною зараз. Залишайтеся з нами до кінця, буде цікаво. Особливо, якщо ви самі задумуєтесь про авто із США. А ще поставте лайк і підпишіться, якщо хочете побачити більше реальних кейсів без прикрас. Ідемо далі. Copart – це один із найбільших страхових аукціонів у США. Щодня там продаються тисячі авто від битих до майже нових. Брати участь можуть як дилери, так і покупці через представників. І саме тут часто з'являються хороші варіанти за справді адекватні кошти. До нас звернувся клієнт, якому був потрібен електрокросовер, комфортний, технологічний і з хорошою історією. Бюджет, як завжди, був обмежений, він хотів його максимально дешево. І Tesla Model X ідеально підійшла під його запит. Авто мало пошкодження по передній частині, бампер, фара, крило, все це легко замінюється. Головне, безпека не порушена, батарея ціла, геометрія кузова в нормі. Трохи далі буде про ремонт. Після покупки ми одразу забрали машину з майданчика, зробили фотозвіт і оформили доставку. Всі наші клієнти мають доступ до трекінгу і бачать кожен етап від аукціону до складу в Європі. Тесла прибула в порт Клайпеди, пройшла розмитнення у Львові і була передана клієнту. Ремонт він вирішив робити самостійно. Досвід у нього вже був в цьому, замінив все необхідне, перевірив підвіску, протестував батарею і отримав повністю готову до дороги Теслу.
Це вже не перше авто, яке я замовляю із Штатів, тому точно знав, що шукаю. Доставка зайняла близько двох з половиною місяців. Весь процес був прозорий, з повним контролем на кожному етапі, від моменту покупки до моменту прибуття в порт. Займався відновленням та купував запчастини самостійно, тож ремонт мені вийшов мінімальний. Чому обрав саме Tesla? Бо це вигідно, технологічно і закриває усі мої потреби.
Стосовно витрат по ремонту пройдемося. Лобове скло обійшлося в п'ятсот доларів, не оригінал, рычаги сто доларів, фара триста п'ятдесят доларів, підкрилок сімдесят доларів, відновлення диска зайняло близько ста доларів, робота по електриці триста доларів, розвал сходження п'ятдесят доларів, рихтовка кузова та малярні роботи тисячу доларів. В результаті наш клієнт залишився дуже задоволеним. Каже, що враження від керування не порівняти з жодним іншим авто, яким він володів раніше.
Тому, якщо ви також хочете авто із США, нове, електричне, преміальне чи просто вигідне, ми допоможемо знайти саме прозоро, з гарантією результату і з реальними кейсами, як саме цей. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не пропустіть наступні відео. Попереду ще багато історій про доставку, ремонт і вигідні покупки із Америки.